Керівників ТЦК хочуть відправити на передову, у Міноборони пояснили, хто займе їхні місця. Серед українців доволі часто виникають питання щодо проведення мобілізації особами, які весь час перебували в тилу. В Міноборони готують заміну керівників ТЦК. Під час загальної мобілізації призову на військову службу підлягають всі чоловіки призовного віку. В Міністерстві оборони України пояснили, що це стосується і керівників територіальних центрів комплектування ТЦК, тому їм потрібно бути готовими до відправки на службу. Про це повідомив заступник міністра оборони України Олександр Павлюк в ефірі телемарафону. Мобілізація воєнкомів. За його словами, серед українців часто виникають питання щодо того, чому призовом на фронт займаються люди, які не були на передовій. Тому в Міноборони вирішили підготувати заміну керівників ТЦК на ветеранів, які вже брали участь в бойових діях, відповідно їх місця на передовій займуть воєнкоми. Наразі є великий запит суспільства на нові обличчя у військкоматах. А після викриття діянь одеського воєнкома Євгена Борисова, а також підозр, які виправдано впали на всіх воєнкомів, цей запит суспільства зріс у багато разів, зазначив Олександр Павлюк. Він також зазначив, що заміна третини керівників ТЦК має відбутися вже до кінця поточного року, при цьому місця воєнкомів займуть ветерані, які отримали на фронті поранення та поки що не можуть повернутися на передову. Однак це не трапиться за один день, процес підготовки нових воєнкомів дуже кропіткий та потребує певного часу. Це не швидкий процес, оскільки ветерани повинні мати бажання працювати у ТЦК та пройти відповідну підготовку, отримати досвід, бо це не така вже і проста робота, каже чиновник. Вручення повісток у серпні. Наразі в Україні є кілька видів повісток, які можуть отримувати військовозобов'язані чоловіки. Таким чином, у серпні вручатимуть повістку для уточнення даних, документ для уточнення та оновлення інформації про склад сім'ї, стан здоров'я військовозобов'язаних, місце роботи тощо. Повістку на проходження військово-лікарської комісії, документ зобов'язує призовника пройти медичне обстеження та отримати висновок військово-лікарської комісії про придатність, непридатність чи обмежену придатність до військової служби. Мобілізаційне розпорядження – така повістка вручається військовозобов'язаному після проходження медкомісії, якщо його визнано придатним до військової служби. Вручати такі повістки можуть чоловікам призовного віку від 18 до 60 років. Якщо у громадянина є право на отримання відстрочки, то він має його довести безпосередньо у ТЦК.